Вітаю з верандочки. Вітаю на каналі Катерина Мальва. Тільки що читала книгу «Список літератури», яку дали на літо, там оповідання. Я думала, то книга, то оповідання. Ну, і там, де написано казки, там декілька казок. І багато нема в нашій бібліотеці. Загалом з усього тільки одне знайшли, а ні, двоє ще казки одній жіночки там. І читали, читали, знаєте, от там є таке абетка, цікава абетка чи що. Ну, загалом там наче віршики чи оповідання, в яких, наприклад, у віршику всі слова на літеру А або всі слова на літеру Б. Але настільки все несуразне і настільки все трудно читається, і важко читається, і наскільки все це, ну, зовсім немає якогось такої літературної естетики, видно, що ось як висосане з пальця. Так, можна, це як показується, так, можна зробити оповідання лише починаючи зі словами, які починаються на одну ту саму літеру, але воно буде геть невдалим, як на мою думку, звісно. Тому ми читали, навіть не дочитали, син такий, я не хочу це слухати, мені не цікаво, каже. Я кажу, мені не цікаво це читати. Тому не знаю. Загалом, щодо читання, я вважаю, якщо вам не подобається якесь оповідання, не потрібно себе мучити і його дочитувати.
Друзі, не дивлячись на те, що врожай ніякий, все ж таки одна цвітна капусточка в мене є. Одна була брокколі, а всі інші брокколі ось такі, дивіться, недозрілі чи що, і в них он росте листячко від Вови вітаннячка.
Ку-ку. Можна Ілона випустити погуляти?
Можна, якщо він проситься. Бачите, яке воно недорозвинене трошки, але нічого. Я зараз оце все в городі була, руки чорні, ну нічого. Це я зараз ще піду зріжу, там просто не змогла зрізати, щось відірвала, щось ні. Сьогодні буду робити, ну, на сковорідочці підсмажу. Ще можна гарне пюре робити з картоплі, половина картоплі і половина ось цвітна капусточка, дуже смачно виходить. До речі, можна і таке зробити, також буде дуже смачно і, головне, корисно. Взагалі цвітнуля дуже корисна. Я, до речі, прикорм починала з 3 видів овочів, прикорм дитини. У кого маленькі діти, ви вагаєтесь щодо прикорму. Господи. Так от, я робила прикорм, перше це було цукіні, кабачок, потім це було брокколі, і потім цвітна капуста, потім суміші всього цього, а потім я додавала тоді далі вже були моркви і гарбузи. А от перше було саме з цього. Ну, дивіться, яка вона. Наче непогано, тут є трошки, бачите, це я обріжу, тому що вона в мене не прискана, тому і під'їдають. Ну і білокрилки ж багато.
І багато кущиків просто не пішло у ріст, їх потрібно було, звісно, підживлювати калієм, але мені настільки вже в ту спеку було погано і не до цього, я вже вирішила, хай на самотьок все йде. З капустами у багатьох сьогодні, цей рік дуже погано. Але на наступний рік я все ж таки буду саджати. І цвітнулю також. Дивіться, наче непогано. Нам Сережа з Альоною віддали свої двері. Там в них були вхідні двері поміняні, ну, господарями, які продають. І там вони гарні, стоять такі залізні. І у них, виходить, якби заходиш, і це основні двері. Ми такі залізні будемо сюди собі ставити. А у віранду поміняв Сашко, хто пам'ятає, у нас то такі були, <laughs> ну, зовсім не щільні, такі, ну, поганенькі. Ми їх поставимо собі у душ, ті двері. А ось тут, у літній душ. А ось тут нам Сережа з Альоною віддали двері, і Сашко вже їх поставив, отут зашив, там підклав мінеральну вату, тут зробив з гіпсокартон, там також гіпсокартон, а з іншої сторони, тож заїдає трошки замочок, було з замком прям віддали, тільки ключа нема. Ну, він там десь лежить у Сережі, візьмемо. Я все одно поки вдома нікуди не збираюсь. І ось з цієї сторони він такою штукою зробив, і тут зробив пінопластом, щоб нічого не дуло, не задувало, порожечок зробив. Тепер, коли зачиняєш, і тут, бачите, зробив, щоб не дуло. Коли зачиняєш, і там же ж зверху, бачите? Ось я зачиню зараз. Ох, господи. І тут, бачите, отак от, і воно дуть туди не буде. І потім можна навіть на зиму тут трошки щось ще зробити. Ну, можна і не робити. З цієї сторони краще зробити. На зиму отак от з цієї сторони зробити, щоб було, ну, резинку чи що, отак, щоб вона лежала, прикривала. Тож, втеплюємося на зиму. Я не знаю, чи буде зима холодною, чи буде вона теплою, але втеплення йде. І тут ми будемо також зашивати пінопластом, тут вставляти пінопласт, його прикріпляти додатково на всі-всі вікна, на це, на це, на оце вікно повністю залишимо, тільки щоб поглядати було, знаєте, так от. Трошки хто прийшов. О, вітаю. Вітаю. Так от. І отут будемо також пінопластом заробляти тут до сюди, мабуть. Ну, може, залишимо ось так десь. Бо там хвіртка, ну, хвіртка — це калитка, так, ну, форточка, як? Як вона називається українською? Так, і тут будемо, здається, повністю, все повністю також робити. Чому будемо пінопластом? Тому що, дивіться, тут одинарне скло.
Тобто, ну, віранда літня. І це по-перше. По-друге, у нас так як кухні там нема, а газова плитка лише тут у нас, тому буду використовувати по максимуму. Це буде таке міні-втеплення в нас. І чому вже вирішили пінопластом? Да, не буде обзору, так би мовити. У нас є ліхтарики, якщо не буде світла. І є ще ось такі ось є автономні. І також будемо вмикати світло просто і все. А ще взимку все одно темніше рано. 4 години вже темно. Тому якби... А я тут зранку, наприклад, зранку приготували, світло треба вмикати, тому що ще не так вже і світло. І ввечері теж треба вже з 4 годин вмикати світло. Тому все одно вмикати світло, да, це трошки незручно. Я люблю, коли вікна, коли можна подивитись вдалечину, але на зиму це <coughs> потрібно зробити, тому що все ж таки це буде утеплення. Не буде виходити наше тепло. Чому ще ми це робимо? Тому що, бачите, тут іде батарея у нас. Тобто, якщо тут буде прохолодно, все це тепло буде уходити просто на вулиці в нікуди. Тому приходиться робити трошки утеплення. Друзі, вчора подивилася рецепт, я там одного блогера дивлюсь, і він відкрив ще собі кулінарний канал. І він давно вже давав цей рецепт того тіста, але я не знала, що воно настільки класне. Ось я робила пельмешки. Ой, пельмешки. Це для вареників, для пельмешок також підійде це тісто.
Ліниві вареники.
Угу, да. Це я наробила вчора картоплю, капусту і зробила з печінкою. Тісто геть легке і настільки гарне, і його не треба оце посипати постійно тим. Для того, щоб розкатувати, не потрібно присипати борошном. І просто отак от, як з пластиліном, з нього ліпиш, і воно гарно ліпиться, не пристає до рук. Я обов'язково запишу рецепт і з вами поділюсь. Можливо, ви теж цим користуєтеся рецептом. А він надзвичайно легкий, цей рецепт. І дивіться, я загалом людина, яка взагалі не любить робити ці вареники, пельмені, тому що мені не подобається робити тісто. Але після цього рецепту я буду робити, бо це дійсно дуже-дуже легкий рецепт. Тому я оце зараз сину зварю, а собі зроблю асорті із вареників. Я ж сказала, що ще капуста є і печінка. Син хоче тільки з картоплею, тому я йому так зараз повисовую картопельку.
Зварю. А собі по 5 йому, да, собі зараз пару картоплинок з капусточкою.
5 штук.
Що ж робила? Мали приїхати ж гості з Покровська, вони подзвонили, що з них машиною, вони не переїхали. Не знаю, чи прийдуть чи ні. Я ж думаю, зроблю тоді все вареники, щоб поки є світло, ж можна заморозити, поки світло не вимикають. І щось вони не приїхали, тому будемо їсти ми. Це зараз зварю. Взагалі дуже класне тісто, ви знаєте, я в захваті. Да, там трошки борошна потрібно розсипчати, коли тільки готуєш. А потім воно все, воно стало в тістечко. Більше не треба для розкатки ніякого борошна додавати. Воно от таке дуже еластичне. Я й не знала, що є такий рецепт. Якби я знала, о, я була б вже не Галя Балувана, а Катя Балувана вже б відкрила тут <laughs> у селі.
І Галя.
Ну, дуже гарні. Слухайте, з таким тістом можна дійсно відкривати якийсь стартап щодо Галі Балуваної і ліпити.
А не Катя.
Так, друзі, сьогодні 21 градус. Ось 72% вологості, 21,4. Та що ж не показується? Ну, спека відійшла, ще кажуть, що буде спека, не знаю. Може буде, може ні. А ось на Донбасі спека як була, так і є. І приїжджали, що Альона, Сережа казали, що як тут у вас? Я говорю, та нормально, ви поїхали, кажуть, через 2 дні спека спала, так хорошо стало. А вони такі, та ти що, у нас там така спека, така, як і була. Може, трошки вона спала, але все одно на Донбасі завжди було дуже спекотно, навіть у звичайне. Так, що хочу сказати, підживила огірочки, ось вони в мене тут задохліки до сюди були. А ну кишмуха. Я підживила, дивіться, вони пішли так гарно. Треба було підживляти. А я оце щось огородник, розумієте? Вон, дивіться, який висить красивий. І ще я, знаєте, зробила експеримент, посадила ще. Це із стаканчика розсадного пересадила, ну наче прийнялись. Два. Отут в мене кущик такий вже поганенький був. Оцей кущик, це не хвороба в нього все ж таки, бачите, бо пішли новенькі листочки після підживлення, і вони трошки кращі. Трошки краще пішла, але все одно не вистачає живлення. Так, капуста росте і теж підживила. Отут тут вже, ну, не сподіваюся, я чекаю цей кущик, коли збільшаться огірочки. Ці також чекаю, коли збільшаться, вже не чекаю, що вони будуть там щось рости. І ось тут я посадила новенькі. Так, зробила, не знаю, вони проростуть тут чи ні. Мають прорости. Горох посадила і огірочки ще я взяла. Купила, до речі, в Епіцентрі насіння. Таке гарне насіння. І тут ще посадила 3 кущика. Тут, виходить, 3 в мене і там 3. 6 кущів. Ну, має бути, наче, має вирости. А там побачимо. А, до речі, зараз покажу. Я вчора отут все поприбирала. У мене тут такі чагарники вже були. Дивіться, яка краса.
Залишила воно мальви, чорнобривці, і тут підстрижений в мене, ну то, як його хрін, я його підстригаю, бо шкідники їдять листочки. А хрін це мені ж він потрібний для корінчика. І от у мене, дивіться, як тут тепер гарно перед домом. Взагалі клас. Чистота така, порядочок. Це буду вже підтримувати цю чистоту. І дивіться, ось у мене виросло. Це то на фронталку знімаю. О, ну дивіться, це деревко. А то трошки нахилилося, не знаю, чи піде воно не біжить. О, дивіться, мурах скільки вже розривали тут мені. Так, ось тут ще було деревко. У нього вже щось впало. Воно, дивіться, воно там. Та наче стоїть. Щось воно трохи на нього це впало. Ну, чого ти впало на нього? Тож коти тут бігають. Коти, скоти. Воно. Чорнобривці дуже гарні. Це сусідка дала. Дивіться. Клас. Я на наступний рік також позбираю багато. Я думаю, що вона мені так багато дала? Тепер я знаю, чому. Вони тут саджають в цей городину. У нас так щось мамка не робила. А це ж потрібно, тому що воно ж бджілок заманює, коли сорти саджаєш. Коротше, пішла я снідати. Чуєте, оце поки ж ходила з вами, ходила по городові десь 8 хвилин. І ось вони, може, навіть трошки переварилися. І дивіться, вони тримають форму. Так, любі друзі, поки в мене монтується відео про сирники, а воно вийде перед цим відео, тому зайдіть на канал, на мій після цього відео, подивіться рецепт сирників, просто белісімо, перфекто, найніжнісінькі. І вони, що головне, подобаються усім. І вони, що найголовніше, подобаються моїй дитині, а йому вгодити дуже-дуже важко. Тому, ну, він взагалі полюбляє творіжечки, а ось ці сирники він полюбляє просто і на другий, і на третій день, якщо, звісно, щось лишається, хоча таке буває дуже рідко. Тому подивіться, не полініться і спробуйте приготувати. І там напишіть в коментарях, вийшло у вас чи ні. А я мажу руки вазеліном. Зараз одягаю сюди рукавички і йду білити, добілювати синові ці кімнату, бо я щось облінилась зовсім і геть нічого в його кімнаті не роблю. А вже ж скоро осінь, <laughs> а в нього ще нічого не зроблено. Так, все, побігла, давайте. Як там воно? О. Любі друзі, ну я буду не я, як я не переверну на себе відро тієї побілки. <laughs> Білила, білила, вже замісила останнє, багато замісила, вже, щоб закінчити його. І вже ж стелю почала білити. Думаю, зараз я стелю побілю, а потім старою ще один раз і все. І що ви думаєте? Падає в мене те піввідра побілки, розливаються по підлозі, всі щілини пролилося. Я стаю з підлоги її, оце підбираю, відро знову її, вся оце руки всі. У мене ще там, мабуть, У рукавичці були отвори, і воно позатікало, мене на пальці, так все тепер пересохло, всі руки, то й таке. <laughs> Ну, коротше, трошки я побілила, ну, в принципі, те, що хотіла, і стелю трошки, половину. Хотіла більше. В принципі, стеля хорошо, там ще один раз пройтися, все буде добре. Але ось, звісно, мені оце, що я її піднімала з підлоги, оце все. Анна, дочекаюсь вже завтра дороблю все. Сьогодні ввечері стелю і частину, мабуть, якщо висохне, цієї стіни. А якщо не висохне, то тоді стелю, а завтра вже все повністю і помию, і вже попрошу, щоб Сашко купив фарбу, зафарбую, і потім підемо з Вовою гулять на цілий день. Хай воно висихає, і котів треба звідти потім прибрати, щоб вони там лапками не походили. І все, хотіла ж, там три види краски є для підлоги. Є така коричнево-жовта, коричнево-красна, червона і коричнева бордова, чи як, ну, така темна. Але я хотіла коричневого такого шоколадного кольору пофарбувати, бо цей колір такий, він, якби не то, що він сильно підходить, але він такий, ну, він більш мені подобається. Але таких фарб нема, ну, зі звичайних, що там є в них на базі. Є, але дуже такі, що там банка 400 гривень. Ну, коротше. Я думала, оце коричневе-жовтим, думаю, хай світленьке буде. А воно виходить, бо у нас, як заходиш, вона наче оця коричнева-жовта. А саме кімната, де Володимир, вона там якась коричнева-червона. Я думаю, це купити коричнево-жовту, як я буду красити коричнево-червоне, коричнево-жовтим. Воно закрасить, зафарбує чи ні? Я не знаю, напишіть в коментарях. Ой, і оце ж я думаю, що візьмемо тоді коричневу ту темну. Не знаю, мені що той колір, що той, що третій, не подобається взагалі. От взагалі не подобається. Не знаю. Якісь вони всі такі. Просто коричнева-жовта, вона світленька, і вона більш-менш так освіжає. Коричнева, оце червона, мені вона не подобається. Отут вона. Ну, вона таке взагалі, вона ні під що не підходить, вона таке. Бо, можливо ж, ця підлога буде в нас ще довго, тому я ж не знаю. Звісно, ми плануємо собі зробити... Музика десь грає. У сусідів, мабуть. Ми плануємо робити стіну, переносити і підлогу міняти, бо вона така, знаєте, не повністю ровна, така якась така цікава. Ось. Але це ж все ж такий час, і війна ще не закінчилась, ще взагалі не ясно, що буде.
Приїхали з Черкас. Сашко нас забрав, був такий люб'язний з бібліотеки. І ми приїхали. Я, до речі, купила, не покажу. Зараз покажу книжки, які я буду читати, які малому взяла. Не було других книжок його коміксів, вони там в одному екземплярі. Так що прийдеться купляти, мабуть, бо йому подобається. Що там, заїжджаємо зараз у двір. У нас власний, як він, паркувальник, да, правильно? Показує нам, куди їхати. Воно кіт сидить, дивіться, чекає. І Лусічка наша. Так, поки в машині покажу вам, що взяла для себе. Взяла отаку почитати. Вільям Голдінг «Володар мух». Це дуже цікаво, і десь про неї я чула саме на психологічних каналах. Можливо, навіть у Сапольській. Не пам'ятаю, де чула, чи треба почитати. Так, далі малому сину взяла отаке. Нестрашна енциклопедія безпеки для дорослих та дітей. Як навчити дитину правильної поведінки без залякувань і погроз. Будемо читати разом. А можливо, це для дорослих? Не знаю. Як користуватися книгою? О, це, мабуть, не тільки для дітей, але й для батьків. Цікаво. Цікаво. Почитаю, потім вам розкажу. Так, далі взяла ось таке. Це тут азбука дружби, тут і вірші, і всякі розповіді. Це якраз перед сном, якщо читати. Уперед на північний полюс. Маленький ведмедик Андрійко. І тут є розповідь, і є віршик. І тут також ось розповідь, наприклад, це продовжується розповідь, я не пойму. Ну, коротше, є і розповідь. Це, мабуть, все одна розповідь. Ведмедик Андрійко, да. Ой, які цікаві ілюстрації. І є, бачите, віршики. Зазвичай ми завжди ще з віршиками беру. І ось такий комікс. Там він є і ця перша частина, і друга є, «Непереможний» називається. Справедливість і свіжі овочі. І тут всередині ось такий комікс. Йому дуже подобається Вові читати комікси. Я дуже задоволена, що він полюбляє читати комікси. А ось про Майнкрафт у них був єдиний комікс, тому я думаю, що треба буде йому купляти. Подаруємо, може, на 1 вересня комікси про Майнкрафт. Ну, загалом там є отут перше, є там, де друге. Я хотіла подивитися, чи є багато якихось. Том перший. Не знаю, чи є ще список із томами, не бачу.
То щось таке. Взяли сьогодні, тобто три книжиці Вові і одну собі взяла. І вже ще, думаю, разочок з'їздимо ж на Дніпро, хоч побувати, і ще потім візьму. Я думаю, комікси швидко почитаємо. Я завжди беру щось таке, що йому подобається, щось таке, що таке, знаєте, там, де є вірші, де є що читати на ніч, скажімо так. І беру завжди щось таке ось, ну, то ми брали фінансову грамотність, то ми брали про поведінку у школі, як реагувати на те чи інше у школі. Ну, щось таке одне, виходить, корисне, друге розважальне таке, і третє суперрозважальне, таке, як комікси. Ось таке. Ну і собі я беру, я написала список літератури, яку я хочу прочитати, і вже беру по цьому списку, щоб не брати аби що. І взяла оце ж «Володар мух» почитати. Мені подобається, що воно українською мовою. Хтось читав, бачите, підкреслив. До речі, можливо, це саме та людина читала, що читала Віктора Франкла, бо там теж було підкреслено. Що за мода підкреслювати? Якщо тобі щось сподобалося, то перепиши собі в зошит. Нащо підкреслювати в чужій бібліотечній книзі? Хіба що це була власна книга когось, і він віддав, подарував її бібліотеці, тоді, і, ну, не знаю, в чому прикол підкреслювати. Загалом я розумію, що люди, які підкреслюють у книжках, вони зазвичай це не запам'ятовують. Трололо. Ну, таке мої думки. Ладно, пішла готувати вареники. Тобто не готувати, а варити їх, вони вже готові. Тільки зварити. Дякую, що додивились до цього моменту. Дякую, що дивитесь мої VLOG. Це дуже приємно. Пишіть коментарі, давайте свої поради. До речі, що ви читаєте і чи читали ви «Володар мух», напишіть в коментарях під цим відео. А я бажаю вам всім гарного. І не забувайте підписку і вподобайку. Угу.